Зяблик гніздечко робить. Бачите, як зяблик робить гніздечко? Круті кадри. Ось він. Він крутиться біля гніздечка. Замітив мене. Як вправно працює зяблик, як гніздечко будує. Унікальні кадри. І знову вискочило з фокуса.
Втік. Унікальні кадри, як зяблик будує гніздо. Втік. Красунчик, зяблик. А як будує гніздечко. Унікальні кадри. Погода міняється буквально щохвилини. Ближче нельзя підходити, щоб не злякати зяблика. Дивіться, як вона вправно працює він. Він чи вона. Погода, на жаль, не на нашу руку. Дуже хмарно, а в лісі темно.
Круто. Круто. На це можна дивитися вічно. Краса Господня. Зяблик.
Всім дай Боже здоров'ячка, пані та панове, леді й джентльмени. Ну як гарні, я думаю, вийшли кадри, як зяблик будує гніздечко. Я думаю, що гарні кадри получилися у нас. Ось таке воно, відео, фото полювання. Сам не знаєш, коли може бути, так скажімо, удача. Просто вирішив піти прогулятися в ліс. І ось тут замітив, як зяблик будує гніздечко. Ось він біля мене неподалік. Щебечить, співає свою пісеньку. Але бистренько зрозумів, що треба брати камеру і бистренько бігти і знімати це відео. Адже не кожен раз можна засняти таке відео, як пташка будує таке своє, так скажем, так скажімо, своє житло. Тому я думаю, що кадри вийшли гарні в цьому плані. Тому всім ще раз дай Бог здоров'ячка і зустрінемось в наступних моїх відео. Тому тут не будемо багато розповідати кобеляча Петра. Кожен робить свою справу так, як уміє і як може. Тому до наступних моїх відео. Ще раз всім здоров'я, миру та злагоди.
Зяблик гніздечко.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, Звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Працює він. Він чи вона.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, він до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав м'я своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав м'я своєю. Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, тільки б для красоньки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, тільки б для красоньки тримала. Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.